Доброго дня! Сьогодні ми з вами навчимось розв'язувати однорідні показникові рівняння другого степеня. Однорідним показниковим рівнянням другого степеня називається рівняння виду а, що множиться на а в степені два ікс, плюс b, що множиться на а в степені х на b в степені х, плюс c, що множиться на b в степені два ікс, і дорівнює нулю, де а, b і c – це деякі коефіцієнти, тобто дійсні числа. Наприклад, розв'яжемо рівняння три в степені два ікс плюс два, що множиться на три в степені х на сім в степені х, мінус три помножити на сім в степені два ікс дорівнює нулю. Це у нас однорідне показникове рівняння другого степеня. Для того, щоб розв'язати таке рівняння, потрібно поділити ліву і праву частину цього рівняння на число з найбільшим показником степеня. Тобто ми можемо поділити або на три в степені два ікс, або на сім в степені два ікс, тому що два ікс – це найбільший показник. Давайте поділимо на сім в степені два ікс. Маємо право ділити на сім в степені два ікс, тому що знаємо, що показникова функція не набуває значень, рівних нулю. Вона набуває тільки додатніх значень. Отже, в нас не буде ділення на нуль. Що ми отримаємо після того, як поділимо на сім в степені два ікс ліву і праву частину рівняння? Давайте дивитись. Значить, три в степені два ікс ділимо на сім в степені два ікс плюс два помножити на три в степені х помножити на сім в степені х також поділимо на сім в степені два ікс мінус три на сім в степені два ікс теж ділимо на сім в степені два ікс дорівнює нуль ділимо на сім в степені два ікс. три в степені два ікс поділити на сім в степені два ікс можна записати цей вираз під одним показником степеня, тобто буде три сьомих в степені два ікс плюс сім в степені х поділимо на сім в степені два ікс. На ділення степенів з однаковими основами ми отримаємо сім в степені мінус х. Тобто в чисельнику буде одиниця, а в знаменнику сім в степені х.
Тепер три в степені х будемо ділити на сім в степені х, то це можна записати як три сьомих в степені х. Тобто два помножити на три сьомих в степені х. Мінус, тут у нас сім в степені два х поділити на сім в степені два х одиниця, тільки трійка залишиться, і дорівнює нулю. Бачимо, що в рівнянні, яке ми отримали, можна виконати заміну, а саме три сьомих в степені х позначити новою змінною t. Причому змінна t повинна бути додатньою, оскільки показникова функція набуває тільки додатніх значень. І тоді дане рівняння перепишеться у вигляді t в квадраті плюс два t мінус три дорівнює нулю. Отримали квадратне рівняння, яке можемо розв'язати або за дискримінантом, або за теоремою Вієта. Давайте за теоремою Вієта знайдемо корені. Добуток коренів буде дорівнювати мінус три, а сума коренів дорівнює мінус два. Нам підходять числа мінус три та один. Оскільки мінус три на один – мінус три, мінус три плюс один – мінус два. Змінна t повинна набувати тільки додатніх значень, тому мінус три – це сторонній корінь, оскільки не задовольняє дану умову. Розглядаємо лише корінь t дорівнює один. Не забуваємо повернутися до заміни і розв'язати рівняння три сьомих в степені х дорівнює t, це у нас одиниця, тобто дорівнює один. Отримали найпростіший тип показникових рівнянь, де потрібно ліву і праву частину звести до однієї основи. Одиницю ми можемо переписати як три сьомих в нульовому степені. Тобто три сьомих в степені х дорівнює три сьомих в нульовому. Звідси, оскільки основи в нас вже однакові, прирівнюємо показники степеня і маємо, що х дорівнює нулю. Рівняння розв'язано.